Ця історія буде як моя перша шкільна любов. Страшна. Коротше, історія така. Колись в підлітковому віці в мене і моєї компанії була одна нормальна забава – бавитись в хованки на старому закинутому цвинтарі вночі. Помітьте, я сказав нормальна. І ось в одну з таких ночей ми всі разом зібралися, щоб гарно і смачно побавитись в хованки. Якщо хтось не знав, хованки – це жмурки. І один з наших кінтів чогось прийшов в білій куртці. Зрозуміле діло, що ми з нього всі поржали, типу ніч, цвинтар, ти в білій куртці, тебе капець буде тяжко знайти. Ми ще навіть і не підозрювали, в що обернеться ця біла куртка для одного з наших друзів. І от ми вирішили, хто жмурить, він рахує, ми розбіглись, ховаємося, всі поховались, він почав шукати. Щоб ви розуміли, що таке закинутий цвинтар вночі, це абсолютна тиша. Чути навіть коли маленькі гілочки ламаються, коли хтось біля тебе йде. Пройшло максимум десь 2 хвилини, і ми всі чуємо страшенний крик. Перша думка, що це маніпуляція, і він кричить, щоб ми повиходили, бо він нікого не може знайти і боїться сам ходити по цвинтарі вночі. Але коли крик не зупинявся, ми зрозуміли, що щось не так. Ми вибігли всі, почали на крик йти, прибігли, він просто лежав на землі і кричав. Отож, що сталося? Він почав нас всіх шукати і побачив білу куртку. Почав до неї йти, взяв за плече і сказав: «Ігор, я тебе знайшов». До нього повертається старша жінка з абсолютно сивим волоссям в білій ночній сорочці і каже: «Синочок, це ти?» На початку я не сказав, що в нас в дворі жила хвора на голову жінка, яка кілька раз була на дурці, але постійно звідти тікала. І вона кожної ночі ходила на цвинтар шукати свого сина, якого в неї ніколи не було. Чи продовжили ми далі грати жмурки на тому цвинтарі? Пф, понятно. Висновок який? Не тікайте з дурки. Сподобалась історія? Не забудь поставити лайк, написати коментар і обов'язково підпишись на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемними, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.